Друзі, сьогодні я вам розповім про швидкісний потяг в Японії, який називається Shinkansen. Цим потягом їздив Фредді Меркурі під час свого турне по Японії 1982 року. Також саме у потязі Shinkansen відбуваються дії одноіменного фільму з Бредом Піттом у головній ролі. Так, всі події фільму відбуваються саме в інтер'єрах швидкісного потягу, де Brad Pitt у ролі кіллера вбиває всіх своїх супротивників. Ну що ж, ми зараз їдемо на швидкісному потязі Shinkansen. І це не щось новеньке, це не новенький японський винахід. Перша лінія Shinkansen з'єднувала Токіо та Осаку, і вона була протяжністю 515 кілометрів. Вона була побудована ще у 1964 році до літньої олімпіади. Швидкість такого потягу від 240 км за годину до 320 км за годину. Однак потяг також розганяв до 443 км на годину, але це було в якості експерименту. Загалом швидкість такого потягу становить 320 км за годину. Перші колії таких потягів вони були обладнані для вантажоперевезень, а також для пасажирських перевезень. Зараз такі потяги перевозять лише пасажирів. З 12-ї ночі до 6 ранку такі потяги не курсують. В цей час паралельно з лініями Shinkansen курсують звичайні нічні потяги. Shinkansen в цей час знаходяться на технічному огляді. Тобто весь maintenance, нічне обслуговування відбувається саме вночі, між 12 ночі та 6 ранку. Як я вже сказала, перша лінія Shinkansen з'явилася ще у 1964 році. В перший же рік Shinkansen став прибутковим. І вже у 1971 році за рахунок купівлі квитків та супутніх товарів Shinkansen повністю окупився. Shinkansen, як правило, містить 16 вагонів. Кожний вагон має довжину близько 20 метрів. Тобто такий потяг Shinkansen, він може бути довжиною близько 400 метрів. І для Shinkansen будують спеціальні вокзали. Тобто на вокзалах є спеціальні колії, призначені саме для Shinkansen. Ми продовжуємо їхати на Shinkansen, ми постійно заїжджаємо в якісь тунелі, тому з вікна майже нічого не видно. Але щойно було надзвичайно гарно видно Фуджісан, який я вам зараз покажу. Зараз за вікном, за мною, ви можете побачити гору Фуджі, яка насправді є символом Японії, одним з символів Японії. Зараз грудень місяць, верхівка вже вкрита снігом, і гора виглядає досить велично. Ось ви тільки подивіться. З вікна Shinkansen, незважаючи на те, що швидкість потягу досягає 330 км на годину, можна гарно роздивитися найвищу вершину Японії. До речі, відео про підйом на гору Фуджі також є на моєму каналі. А що ж їдять пасажири в потязі Shinkansen? У своєму дитинстві і студентстві я досить багато часу проводила, подорожуючи українською залізницею. Традиційно я брала з собою смажену курку у фользі та варені яйця. Ну а потім купувала чай в знайомих всім з дитинства підстаканниках.
В японських потягах пасажири, як правило, їдять традиційну їжу, основою якої є рис та різні види риби. Це можуть бути ось такі onigiri, рисові кульки з рибною або не дуже начинкою, загорнуті в листочок норі. Також є що обрати з собою в потяг і для любителів сендвічів. А ще в Японії є спеціальна їжа, яку вживають лише в потягах. Це ось такі коробочки з різними стравами. Але основа традиційна – рис та риба. Вартість таких коробочок від 700 до 1100 японських єн. Моя коштувала приблизно 900. Крім їжі, для зручності в коробочці є палички та серветки. Тут дуже естетично складено всього потрошку. Три рисові міні-onigiri, майже без начинки, мариновані овочі, вирізані у формі листя відповідно до сезону, а також шматочок риби та гриби. Сама ж коробочка дерев'яна, дуже приємна на дотик. Це не пластиковий контейнер. Особливістю японської їжі та приправ є те, що все це майже не має запаху. І хоча в потязі їдять, і сидіння розташовані у вагоні досить щільно, сильного аромату їжі в потязі Shinkansen я не помітила. А якщо подорож потягом Shinkansen планується недовго, з собою можна взяти снеки та, наприклад, ось такий салат. А тепер пройдемося з вами по вагону, і я вам розповім, як тут все облаштовано.
Друзі, окрім туалету, чоловічого, жіночого, а також суто чоловічого, тут ще є ось така штучка, де можна просто привести себе в порядок. Ось таке місце, така собі дамська кімната.
Тут є все необхідне: і дзеркало з підсвіткою, і зручний рукомийник, і навіть можна закритись ось такою занавіскою. Всі, мабуть, чули, що японські туалети найзручніші в світі. Ну що ж, подивимося, як виглядає туалет в потязі. Все чистенько, є місце для зміни підгузки дитині. Як завжди в Японії, тут можна побачити безліч інструкцій та пояснень. Також є кнопка виклику працівника потягу. Тут багато туалетного паперу, отже немає ризику, що папір закінчиться саме тоді, коли він найбільш потрібен. Тут є маленький, але зручний рукомийник. І ось ще одна інструкція, написана шрифтом Брейля для слабозрячих людей.
Тут є полички для важкого багажу. Ви можете сюди класти oversized baggage. Потрібна резервація завчасна. Ви можете сюди класти свій багаж, який перевищує певні норми по розмірам, набирати код і тримати цей багаж тут.
Від Токіо до Осаки це лінія, яка називається Tokaido Shinkansen, і вона почала функціонувати ще у 1964 році. На сьогоднішній день ця лінія швидкісного потягу є однією з самих завантажених в світі. Щодня вона перевозить близько 375 тисяч пасажирів. В тому числі цими потягами Shinkansen їдуть з роботи та на роботу люди, які живуть в віддалених місцях. При цьому робота часто оплачує проїзд на швидкісному потязі. Якщо лінія Tokaido Shinkansen будувалась з розрахунку швидкості у 210 км на годину, то нові лінії, такі як Нагано та Кюсю, вони будувались із розрахунку швидкості 260 км на годину. Пізніше такі лінії Shinkansen, як Токайдо, наприклад, вони були модернізовані до таких потужностей, як 280 км на годину, 300 і навіть 320 км на годину. Саме таким потягом я зараз їду зі швидкістю 320 км на годину. А компанія Railways Japan планує збільшити швидкість потягів Shinkansen до 360 км за годину до 2030 року. Ну що ж, подивимось.
Неймовірно, але середній час затримки потягу Shinkansen – це всього 36 секунд. 36 секунд, Карл! Ви можете собі це уявити? Цікавим фактом є те, що на кінцевій станції кожен потяг Shinkansen прибирають досконально всього за 7 хвилин. Так, команда з 22 людей розподіляється по потягу, у кожного свої обов'язки і всього кілька хвилин часу. Компанія, яка обслуговує потяги і працівники якої роблять прибирання потягу Shinkansen злагоджено і зі швидкістю кулі, називається Tessei. Авторитетне бізнес-видання Японії Nikkei Business Magazine за злагоджену та швидку роботу присвоїло цій компанії звання найсильнішої команди Японії.
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。新大阪です。
А ще у японських потягах Shinkansen можна побачити ось таких колоритних дівчат в гарному національному вбранні, а саме в кімоно. Друзі, якщо ви додивилися до кінця та якщо вам дійсно було цікаво та сподобалось, підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі!